Доброго дня, любителі смачної ягоди. Хочу показати потенціал і врожайність одного з пізніх кущів літньої ожини Евергрін Торнлесс, або ще як кажуть на неї Oregon Thornless. По-різному її називають в каталогах. У мене вже є пару відео цього сорту. Врожайність стабільна, хоча ягода не дуже крупна, грам 5-6 в середньому. Ну, від подкормок, від поливів залежить, можна виростити трохи крупнішу ягоду. Костянка трохи відчувається, але ягода смачна, плотна, транспортабельна. Нагадаю, кущ сорт безшипний, шипів немає, але інколи викидає колючу порость, якщо пошкодити кореневу систему. Тому треба вчасно її видаляти. Інакше може перейти кущ на колючі пагони заміщення. Дуже багато ягідні грони, кисті. Костянка трошки відчувається, але смак хороший. Відрізняється від других сортів красивим декоративним різним листям. Сорт підходить для, щоб прикрасити дачну ділянку. Кущі цього сорту потребують місця трохи більше, ніж інші, тому що пагонозаміщення викидає більше 4 метрів. Приміром, ось цей пагін заміщення вже метрів 6, але ще ж тільки кінець липня. І пішов, пішов, пішов далі, далі, аж до самого куща. Пагони перегинаються неважко. Сорт, можна сказати, стелящогося, ну і напівстелящогося типу.
Ось пригинається воно геть легко, легше, ніж локтей. Це латерали пішли в другу сторону. І теж вони дуже-дуже довгі. Є вже пагони другого порядку. Далі такі сорти вирощувати на шпалері або на якісь арки. Прикрасить участок як і різним листям, так і дуже непоганим врожаєм. Зрозуміло, що конкурентом тройні корони в мене на руці цей сорт не може бути на ринку. Це сорт більше для себе. Сорт ожини, щоб порадити дітвору, чи прикрасити свій участок. Ну що, коротенький обзор такий зробив. Всього найкращого, здоров'я та миру.